6 години 20% там щось. Ось. А воно вже от дощ. Каже, ну, ніхто не вгадає, яку погоду передає. Каже, є те, що є, хай така і буде. Ніц ми не змінимо. Ну, та воно так, ніц ми ж не змінимо все одно. Це є факт. Але хмара перейшла, дві каплі дощу капнуло, так, ну, то тут, то там. І усе. І по всьому дощі. Так, гусі? Буде дощ чи ні? Ану, признавайтеся. Нам треба ще нині день погоди, а там вже як Бог дасть. Бо я хочу сіно забрати. Гусік, не йди сюди поза мене, не йди, хороший, йди пасися. Нокія Марія, вітаю всіх, хто в чаті. Доброго ранку, всім мирного дня, лайк поставила. Доброго ранку, Марія, гарного дня, миру, спокою. І всього самого найкращого всім. Галина Архипова вітає, вітаю. Аня Життя, як воно є. Доброго ранку, Любаша, щастя, добра і злагоди всім. Доброго ранку, Аня, гарного дня, хай Бог береже і міцне здоров'я вам всім после. Людмила Карпінська, снідаю і біжу на двір поратися і на город, поки до роботи, але ви зі мною в кишені. Всім гарного тихого дня. Дякую, Людмилочка, Бог вам поміч. Хай вас Бог береже і міцне здоров'я после, хай все буде добре. Мені на город сьогодні також треба, але якщо дощу не буде, прижне Ігор кози, поснідаємо, то тоді, може, вийдемо на город. Ну, то таке, то я так думаю, але як воно буде, то ще ніхто не знає. Може, то аж завтра піду на той город, ну, мені треба гички обломити. Знаєте, як з'їдять по жмені гички, о, мій пастух йде. Ходи сюди, малиш. Кць-кць-кць-кць. Ану, гуси, не руште! Ну ви паскудники. О, все, втік. Пролетів поміж них. Ах, ви вредні. Кота мені обіжаєте. Ви дивись, які вреднючі. Гусаки. Що це таке має бути, га? Бешкетники. Він маленький. Прийшов вас пасти, а ви дивися, які жуліки. Він же ж вас не зачіпає, а ви його хочете покусати. Геть то бешкетники. Що це таке має бути? Бог вам поміч, Людмилко, хай Бог дає, щоб все зробили так, як вам треба, сили і здоров'я вам. Не рухати мені мого кота, бо дам по дзьобах. Вредні. Будь тут, будь. Сказала, не можна. Ух тут то гуска вреднюча. Ага.
Аня, життя, мій лайчик шостий, дякую. Галина Рудова, Тетянка, доброго ранку, будьте здорові. Хай сьогодні ладнаються всі справи. Дай Боже, щоб так воно було. Тетянка, в нас знову вже жарко, сонячно. Ні, в нас ще не сонячно, в нас хмарно. Бачите як. Добрий день. У нас хмарно. Ось, але будемо надіятися, що сонечко вийде і ми досушимо сіно і заберемо. От дивися, пошпарили до хліва. Ви що, сказилися вже так бігом? Тож йдіть ще попасіться. Кай пішла в баню своїм пасовиськом. Ми пішли їсти і пити. О, ото то попаслище довго. От бешкетник. Що ти їм будеш казати? Не хотять пастися. То й не треба. Якщо ви такі вредні. Що я більше вам можу сказати? Чекайте, телефона не поставила. Що, котику, йдемо? Людмила Карпінська, мій дев'ятий. Дякую, Людмилко. Чого ти дзяваєш? Ну, пішли люди, хай йдуть. Що, кіт? Дивіться, як сидить файно. Кіць.